Не ругайся.
Вон диви, які глиби падають, бачиш?
Ну що ж, будемо грузити і везти.
Може, воно одного прекрасного цього руху.
Не ругайся. Рота закрий. Да, мабуть, тут небезопасно їздить. Подиви, яка камінюка прикотилася з бугра. Оце камінець. А оце він отсюда прикотився ось. О. Це ми ще не їздили в таких регіонах.
Вінків дивись.
Кого?
Вінків.
Вінків?
Да.
Кожного камінцем прибило. О, а це чий пам'ятник тут стоїть?
Тарасу Шевченку. Пам'ятник Тарасу Шевченку. Відновлено в 90-му році по ініціативі жителів сіл Кудів. Ось, дивися. Водоспадик. Великий Рожин. А он чоловік пішов якийсь через мостик.
Ззаді машини нас їдуть, блядь.
Ти балакать вмієш?
Сказати їм щось?
Я відео пишу. Ну, дерево, дерев'яні шпали. Ну, їздять, нас же ж люди витягли оттуда, куди ми заїхали. Ми, коротше, воно повело нас через перевал. Асфальт, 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 а потім в селі кончається асфальт, мостики, мостики. І ми по цих мостиках, коротше, заїжджаємо вже в ліс. А в лісі там взагалі тільки ґрунтова дорога. І вгору, і вгору, і вгору. Поворот один направо-наліво, направо-наліво. А далі ще сніг лежить, і ми як стали в грязі в тій. Коротше, давай здавати назад, поки не вперлися прицепом. Ну, коротше, застряли. Добре, що їхали ці лісоруби. Путила прямо. Да, ну воно ж як ми не знаємо тут доріг цих, то тут же ж цими лісами одні тропи, можна так поїхати, що виїдеш десь аж в Румунії, і ніхто й тебе й не зупине там. Річки, хати. Ого, кирпичок хтось навіз. Глянь скільки. Підзахаричі, Путильський район. О, це ми вже в Путильський район заїхали. Так, красота тут, звісно, неописуема.
Ну, возьмеш ще одну загрузку, я тебе возьму з собою. Поїдеш і подивишся. Ти що? А чистота тут просто, ну, не передать. Хатки старі, такі, перехилені, сараї такі погані є. Ну, бабулька така лазить і гребеться отаму.
Ти кажеш, ти знімаєш?
Да. Коротше, все виметено, вигребено. Вообще. Да, дороги це таке, ну, це не люди винуваті, що доріг тут немає, це держава там. Ну, а так. Та тут ще це, я люк відкрив, бо жарко ж. Щас закрию. О, закрив. І оце ось понад річкою ми їдемо, і їдемо, і їдемо. Що за річка? Як називається?
Я не знаю.
Та ми ж її пересікали через місток переїжджали.
Ну, тут пересікали.
А що за річка? Там було написано.
Не було, ну що я прочитав, я не помню. Я подивився.
А кругом гори. Он диви, як річка роздвоюється, острів зробила. Ой, вода тече, диви. Набрать? Із родничка. Подзвоню.
Це вонюче.
Та жарко, тут не те слово, що тепло. Тут жарко. Та ти що, тут плюс 15. Що ти хочеш?
Віталька сам щось не може справитися. Що він? Що ти хотів?
Потому що ти тебе.
Так. Щоб ніхто нас не переїхав тут. А машина грязна. <laughs> Жах. О, так це прямо з гор тече річка. А що ж це, вода питна тут? Мабуть, да. А зараз попробуємо.
Так а що це за вода? Це може, блядь.
Не знаю, добра вода. Та он же ж видовбаний спеціально ж це.
Де оце?
Ну да, отакого пуска. А? Козльоночком станеш. І Юра Барончик буде в кабіні коло тебе. Не знаю, откудись вона тече. Десь отам із гір якихось. Ні, я попробував, хороша вода.
Ну це ж стала вода з гір тече. Блядь, дивись, вже якесь. Короче, набирай. Як ти будеш набирати?
Проліски, я не знаю, чи підсніжники, чи щось продавали. А ну, оце. Підставлю. О, падає. Бревно падає. Підожди, підожди, бо впаде.
Де воно тут?
Це багато.
Так воно може вище лежало десь, ні?
Так, воно ж не таке, воно вже сюди лежало.
А?
Отаке воно лежало.
Так воно біжить там?
Да.
Ой, ой, ой. Так. Сьогодні у нас буде кава із цим.
Їсти.
З гірської води.
Все.
А це ж вона тече десь попід цим і тече в річку. Попід 1 березня. Так, що тут у нас фонарь? Фонарь. Фонарь постраждав. Фонарь треба купувати новий. Да. Ну і так. Частково. Да. Ага. Слідкую я вже. Та отож учора ми довбалися з тормозами з тими. Нічого ми не зробили. Ну, 15 500 там вона сказала, дадуть. 500 її, 15 наші. Все. Да. Так, вуйко якийсь минає нас.
Ох і гарно тут. Річка така бурлить.
Черемош річка.
Річка Черемош. В самих Карпатах, да.
Ти балакаєш з Ірою?
А?
Ти з Ірою балакаєш?
Да.
А й ти там балакаєш, і туди.
Де й там, каже, балакаєш, я тут записую, да.
Ти ж кажеш, записую. Ну так і балакаєш, і записуєш все сам.
І да. А що? Хіба так нельзя?
Ну, цей доступом набрав скільки.
Ого. Тут щось зовсім погана дорога. О, одна каміння. Хе, як доїхати? Отож на ці путіла, отож і газобетон висить постійно, ніхто його сюди везти не хоче. Ти що? Сюди їдь.
Зразок стоїть он. Ось, продається будинок.
Я колись дзвонив за такий будинок, щось там 10 чи 12 тисяч доларів. Це як ми їхали з тієї сторони. Ну, тут фура є.
Ура, тут даже фури їздять. Партизанин. Румунія. Де він, той стовпчик? Оно.